Ну і така легенька, невеличка гуморесочка Володимира Пушкаря «Кавалєрка у Нью Йорку». Десь там, певно, у селі вже достигли вишні, як ми з Іваном у Нью-Йорку уже зо три тижні. Роботу смо напитали, квартиру наймили, убралися трохи в піри, дзигарів купили. Та й вийшли смо на вулицю цілком випадково, де у них там за доляри дівки до любові. Стоять собі, шкіруть зуби, аж видно утробу. І їх хлопи так вибирають, так як в нас худобу. Чисте чудо, люди добрі, тікаємо, Іванку. А він собі там сподобав якусь негритянку. Я го прошу, я го молю, не грай, Іване, кіна. В тебе вдома Василинка, як копиці сіна. Жінка файна на пів села, хоч малюй картини, а ти знайшов чорну мавпу, як піч з середини. А він мені каже, яка жінка посеред Нью-Йорка. Ти, Михасю, у любові тупий, як махорка. Бери ту ту конопату, а я чорношкіру. Та йдем цяпцю побалдієм до них на квартиру. Лиш доляри, каже, мусим добре затаїти, дамо врано їм купони. Найдуть в банк мінети. Та я, дурний, погодився. Мусів тихо сісти, бо з Іваном сі перечити, що ж маркати місце. Та й вже дивлюся на свою. Файні очі, брови, шкіра біла, як в людини, лиш худа, як ровер. А на Іванову як глипну, то ж мене нудить. Вона його точно сеї ночі до смерти напудить. Прийшли собі до тих дівок, сіли smo на ліжку, дали вони нам кави, вина по кілішку і, певно, щось досипали до кави в горнета, бо відразу smo заснули, як малі пацета.
Збудилися десь під ранок в сміттярці за містом, напівживі, посинілі, голюсінькі, чисто. Отак і смо побалділи, й покавалірували. Пішло шматі і купони, а з ними доляри. Отак тобі, Михасику, що з Івана послухав, бодай би ти був баби сто років не нюхав. Ой, сходило ясне сонце понад океаном, затужила якась птаха над нами з Іваном. А ми, бідні, повставали, зачали шукати, чим би своє грішне тіло трохи повкривати. У них там, на тій сміттярці, як в нас в магазині. Я знайшов туди рейтузи, то маю донині. Лише дріт мусив вселити, бо гумки не мали. Потім знайшов камізельку, два ліві сандали, а Іван якусь церету. Геть цілий обвився, бодай би він був ще мацьонький, пипко удавився. Добралися ми додому десь аж під кінець ночі. Тепер сі нам кавалерки до смерті не хоче. Тепер знаєм, в кого в голові пустота, батярка, чужі жінки і горілка, того жде сміттярка.